Оренда офісу, складу чи магазину здається простою справою. Знайшли приміщення, підписали договір, щомісяця сплачуєте орендну плату. Але на практиці саме на деталях: нечіткі формулювання, невраховані комунальні платежі, порядок ремонту чи суборенди більшість компаній спотикається. Маленька помилка на старті або незрозуміла умова договору може обернутися великими витратами та спорами, які віднімуть і час, і гроші. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від 7eminar» про найактуальніші бухгалтерські питання. Сьогодні розберемо основні нюанси договору оренди, як правильно фіксувати строк, об'єкт, орендну плату, комунальні витрати, порядок ремонту та поліпшень, а також суборенду. Пояснимо, як уникнути помилок і спірних ситуацій, щоб оренда працювала на бізнес, а не проти нього. Перше правило, яке часто ігнорують – договір оренди нерухомості має бути письмовим. Усна домовленість – це не економія часу, а запрошення до спору. Якщо письмової форми не дотримано, будь-яка зі сторін або контролюючі органи можуть поставити під сумнів сам факт орендних відносин. Особливу увагу слід приділити строку дії договору. Якщо приміщення беруть в оренду на три роки і більше, договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Крім того, право користування таким приміщенням необхідно зареєструвати в Державному реєстрі речових прав. Якщо строк менший за три роки, достатньо письмового договору. Але тут є важливий нюанс. Якщо оренду спочатку уклали менше, ніж на три роки, і після закінчення строку просто користуєтесь приміщенням далі, орендодавець не заперечує, умови ті самі, договір продовжується автоматично. Навіть якщо в сумі виходить понад три роки, нотаріус у цьому випадку не потрібен. Але якщо ви додатковою угодою переписуєте строк і прямо зазначаєте, що договір діє три роки і більше, без нотаріального посвідчення не обійтися. Тут змінюється істотна умова, і це той момент, де часто провалюється. У будь-якому разі обережному бізнесу, який не хоче сперечатися у судах, варто або одразу посвідчити договір у нотаріуса навіть при строку менше трьох років із можливістю пролонгації, або укладати договори на менші періоди без автоматичного продовження і просто підписувати новий. Другий варіант економніший, але потребує дисципліни у строках. Це не вимога закону, а спосіб зняти ризики наперед. Закон чітко визначає, якщо сторони не погодили істотні умови, договір вважається неукладеним. Для оренди це, зокрема, об'єкт, строк, орендна плата та порядок повернення або відновлення майна.
Про строк сказали вище, зупинимось на інших умовах. В оренду можна передати лише індивідуально визначене майно. Тому формулювання типу «офісне приміщення у будівлі» – слабке місце договору. У договорі варто максимально конкретизувати об'єкт, адресу, поверх, площу, призначення, технічні характеристики. Джерелами для опису можуть слугувати техпаспорт або поверховий план. До договору також обов'язково додайте перелік меблів та обладнання в орендованому приміщенні, включаючи телефонні лінії, систему охоронної сигналізації, інтернет-кабелі тощо. Орендар зобов'язаний використовувати приміщення відповідно до його призначення та умов договору. Порушення цього правила дає орендодавцю право розірвати договір і вимагати відшкодування збитків. Формулювання типу «для здійснення господарської діяльності» краще конкретизувати: офіс, торгівля, склад, непромислове використання тощо. Водночас чітке визначення призначення працює і на орендаря, адже орендодавець зобов'язаний передати приміщення у стані, придатному саме для такого використання. Практика показує, що чим детальніше описано об'єкт, тим менше ризиків під час перевірок, спорів чи поліпшень. Стан приміщення доцільно фіксувати в акті приймання передачі. Саме він підтверджує момент початку користування, допомагає уникнути претензій при поверненні, фіксує наявне обладнання та комунікації. Обов'язок страхувати орендоване приміщення приватної власності сторони визначають самі у тексті договору оренди. Якщо ж майно вже застраховане власником до передачі, це не скасовує дію чинного страхового договору. Утім, орендодавцю варто перевірити його умови чи повідомляти страхову про передання майна в оренду. Питання орендної плати, напевно, найбільш конфліктне. Пам'ятайте, це фіксований платіж, незалежний від результатів діяльності орендаря. Однак можливі варіанти його перегляду за згодою сторін або в односторонньому порядку, але лише якщо це прямо передбачає договір. При цьому коливання валютного курсу або економічна нестабільність не є автоматичною підставою для зміни плати. Це комерційний ризик, який сторони могли і мали передбачити перед укладенням договору, вважає суд. Утім, орендар має право вимагати зменшення плати, якщо стан приміщення погіршився через обставини, за які він не відповідає. Як правило, орендну плату встановлюють у грошовій формі. За згодою сторін може бути також в натуральній або змішаній формі. Строки внесення орендної плати сторони визначають у договорі. До речі, нещодавно ми оновили інтерфейс нашої платформи. Тепер працювати на ній стало ще швидше та комфортніше. Додатково для вас працює ей ай консультант від 7eminar, який за кілька хвилин підготує відповідь на будь-яке запитання. Обов'язково спробуйте. Вибір механізму оплати комунальних витрат – ще один важливий аспект договору. Тут є три основних варіанти, кожен з яких має свої нюанси. Перший – компенсація витрат орендарем.
Орендар відшкодовує витрати на обслуговування нерухомості та комунальні послуги за рахунками орендодавця, актами узгодження, умовами договору або окремими угодами. Зазвичай компенсацію розраховують за лічильниками, але сторони можуть погодити інші способи – пропорційно кількості користувачів, площі, кількості і потужності електрообладнання тощо. Другий варіант – включення комуналки в орендну плату. Орендодавець може включити орієнтовну вартість комунальних послуг до орендної плати, тоді окремо їх не виділяють у договорі. Цей варіант зручний, але не завжди точний, бо щомісячне споживання послуг може сильно коливатися. Тобто орендар може переплачувати, якщо фактичне споживання менше. Третій – окремі договори з постачальниками. Орендар укладає договори безпосередньо з постачальниками комунальних послуг і розраховується з ними самостійно, без участі орендодавця. У цьому випадку зберігається прозорість, але доводиться маятися з додатковими паперами та обліком. Критично важливо чітко прописати обраний механізм у договорі. Без цього виникають проблеми з підтвердженими документами, витратами та податковими наслідками. Особливо уважно варто ставитися до компенсації. У договорі має бути зрозуміло, як саме розраховується сума за лічильниками, площею, потужністю обладнання чи іншими критеріями. Ще одне тонке місце оренди – ремонт і поліпшення приміщення. Якщо сторони не врегулювали порядок проведення ремонту в договорі оренди, то за загальним правилом поточний ремонт проводить орендар, капітальний орендодавець. Утім, сторони мають право прописати в договорі і інший розподіл. Наприклад, орендар може брати на себе фарбування та заміну підлогового покриття, а власник ремонтує фасад або інженерні мережі. У договорі оренди варто прописати стан майна на момент приймання передачі, розподіл ремонтних робіт на поточні і капітальні, види ремонтних робіт, що здійснюватиме кожна зі сторін, їх обсяг, об'єкти майна, що підлягають ремонту, відновленню, порядок оплати ремонтних робіт кожної зі сторін, як ремонт позначається на орендній платі, період користування майном без ремонту, момент, коли майно підлягає ремонту, строк ремонту, санкції за порушення обов'язків із ремонту. Практика показує, що краще одразу обумовити в договорі вартісні обмеження для запланованих поліпшень або порядок компенсації, щоб уникнути спірних ситуацій. Якщо орендар хоче поліпшити майно, потрібна згода орендодавця. Закон не встановлює форму згоди, тож краще відразу прописати її в договорі або оформити письмово як додаток. Якщо поліпшення здійснено за згодою орендодавця, орендар має право на компенсацію витрат або зарахування їх у рахунок орендної плати. Йому достатньо надіслати лист орендодавцю. Якщо поліпшення невіддільні від об'єкта і зроблені без згоди, орендар втрачає право на компенсацію. Тобто будь-які зміни без письмової згоди власника, навіть якщо виглядають незначними, можуть залишити орендаря без права на компенсацію.
Орендар може передавати орендовану нерухомість в суборенду тільки за письмовою згодою орендодавця та якщо договір або закон не встановлюють інше. Таку згоду краще відразу зафіксувати в договорі або оформити окремим листом чи додатковою угодою. Строк суборенди не може перевищувати строк дії основного договору. Закінчення строку договору оренди або його дострокове розірвання автоматично припиняє суборенду. При цьому обмежень на розмір плати, яку сплачує суборендар за приватну нерухомість, немає. Тож орендар може навіть отримати додатковий дохід. Якщо орендар порушує заборону або передає майно без дозволу, це може дорого коштувати. Зокрема, орендодавець має право вимагати розірвання договору оренди у разі незаконної суборенди. Оренда не припиняє прав третіх осіб на майно. Якщо приміщення перебуває в іпотеці, податковій заставі або під арештом, це може зробити договір недійсним. Орендодавець зобов'язаний повідомити про всі обтяження. Якщо цього не зроблено, орендар має право вимагати зменшення орендної плати, розірвати договір, відшкодувати збитки. Договір оренди приміщення припиняється у кількох випадках. По-перше, після закінчення строку, на який його уклали. Проте, якщо орендар продовжує користуватися приміщенням після завершення строку, а орендодавець протягом місяця не заперечує, договір автоматично продовжується на той самий строк. По-друге, договір припиняється у разі ліквідації, смерті орендаря або знищення об'єкта оренди. Крім того, припинення можливе за рішенням суду або за згодою обох сторін. При цьому будь-яка зі сторін може вимагати дострокового розірвання договору на підставі умов, встановлених для припинення договору найму. Одностороння відмова для господарських договорів заборонена, навіть якщо в договорі прописано можливість такого розірвання. Безстроковий договір можна припинити, попередивши іншу сторону за три місяці. У разі припинення договору оренди орендар зобов'язаний негайно повернути орендодавцеві майно у стані, в якому одержав його, з урахуванням нормального зносу, або у стані, який було обумовлено в договорі. Підтверджує факт і стан повернення майна акт приймання передачі. Договір оренди має визначати строки та місце повернення, складання акта з описом стану, відновлення і ремонт пошкоджень з вини орендаря, а також відшкодування збитків, якщо майно не може бути відновлено. Якщо орендар не повертає нерухомість, орендодавець має право вимагати від орендаря сплатити неустойку у розмірі подвійної плати за користування нерухомістю за час прострочення. Строк позовної давності для звернення до суду з вимогою про її стягнення становить три роки з дня, наступного за днем, коли орендар мав повернути нерухомість.
Підсумуємо, договір оренди має бути письмовим із точно зазначеним об'єктом, строком, орендною платою та порядком повернення майна. Неузгоджені або розмиті формулювання створюють ризики спорів, додаткових витрат та проблем із контролюючими органами. Детальне прописання комунальних платежів, ремонту, поліпшень та суборенди дозволяє уникнути непорозумінь, передбачає механізми компенсації і гарантує прозорість витрат, захищаючи і орендаря, і орендодавця. Знання нюансів автоматичного продовження, умов дострокового розірвання та обов'язку повернення майна у належному стані дозволяє бізнесу планувати використання приміщення без ризику непередбачених штрафів і судових спорів. Якщо вам потрібні додаткові матеріали чи роз'яснення, завітайте на наш сайт seminar крапка ю а. До зустрічі у наступних відео.